Добрий день, діти! Послухайте історію, як Наталочка хитрий огірок виростила. Наталочка разом з татом і мамою проживала в багатоквартирному будинку невеличкого міста і ходила до дитячого садка. Одного разу тату та мамі терміново потрібно було їхати у відрядження, і вони відвезли Наталочку до бабусі у село. Була весна. Бабуся в цей час на городі висаджувала розсаду огірків із стаканчиків. Дуже зраділа вона, побачивши онуку. Звільнившись від обіймів, Наталочка запитала: «Бабусю, а можна я теж посаджу один огірочок?» Бабуся погодилася, обережно дістала огірочок разом із землею з стаканчика і передала онуці. Дівчинка обережно взяла огірочок, поставила його в политу водою ямку і пригорнула землею. Кожного дня Наталочка приходила подивитись, як росте її огірочок, і за потреби полити його. В суботу, коли вона поливала свій огірочок, біля бабусиного двору зупинилась легкова машина. Це тато і мама повернулися з відрядження. Наталочка так поспішала до них, що забула на грядці свою пляшечку з водою. Так і залишилася лежати пляшка шийкою до квітучих огірків. А дівчинка разом з батьками повернулася до міста. Пройшов час, настало літо. Був вихідний. Сім'я вирішила відвідати бабусю. Привітавшись з бабусею, Наталочка відразу побігла на город подивитись на свій огірочок. Скільки всього тут виросло! І морква, і бурячки, а в ранньої капусти голівки з'явилися. А скільки огірків, все листя, вся огудина поперепліталася. Та Наталочка знала, де її огірочок, в кінці грядки. Подивилася, а там диво. Лежить на грядці забута нею пляшка, а в ній виріс огірок, та такий величезний, що всю пляшку зайняв. Наталя дивиться і не може зрозуміти, як же такий величезний огірок міг влізти у вузьку шийку пляшки. Ну й хитрий огірочок, такого навіть їсти шкода. Зірвали його з грядки і повезли в місто разом з усіма іншими овочами, якими щедро поділилася бабуся.
Після вихідних дівчинка віднесла свій огірок до дитячого садочка, щоб показати своїм друзям та вихователям. Його помістили в куточку, де у дітей були акваріум з живими рибками, клітка з птахами, колекції жуків, павуків та різні чудеса. Всі, хто дивився на огірок в пляшці, сміялися. Дуже він поважно там сидить, а як заліз, не говорить, такий хитрий. Як він потрапив у пляшку?